Вітаємо вас на каналі XSPORT. Сьогодні ми поспілкуємося про Мірча Луческу, про «Динамо Київ», про керівництво футбольного клубу. Поїхали!
Челсі та Parimatch представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Parimatch.
Зараз в «Динамо» дуже непроста кризова ситуація і взагалі невідомо, чи є ресурси для виходу з цього становища. Луческу казав про психологічні моменти в команді, про постійні переїзди, війна, все це заважає показувати нормальний футбол, але є і інші моменти, які нас дуже сильно не влаштовують. Не секрет, що в «Динамо» були проблеми в плані трансферного ринку, вони не могли нікого нормально купити, багато гравців не могло заграти. Але зараз проблема в іншому. Під час війни дуже багато легіонерів покинули склад команди, і потрібно їм було грати українцями та вихованцями. Це вони дуже добре розуміли, але вони повинні були кимось підсилитися, і це абсолютний факт. Керівництво «Динамо Київ» дуже зверхньо поставилося до свого становища, та як результат зараз десяте місце в чемпіонаті України та четверте місце в Лізі Європи. І нас це дійсно лякає. З такими темпами Луческу може навіть не дожити до наступного матчу, тому що вік дійсно грає велику роль у футболі. Ну а склад команди не змінюється, всі ті же на манежі. З команди пішли такі гравці, як Вітіньо, Вербіч, Депена, Цітаїшвілі. Дехто злякався війни, ну а комусь просто не дали шансу себе проявити. Війна – це зрозуміло, але погана робота київського «Динамо» з молодими перспективними футболістами – це не сюрприз. Були чутки, що навіть Андрій Ярмоленко може повернутися до Києва, але він обрав клуб «Аль-Айн» під керівництвом Сергія Реброва. Він хоче безпечно та надійно грати в футбол. Кваліфікації до Ліги чемпіонів для київського «Динамо» в принципі пройшли непогано. Сенсаційна перемога над Фенербахче, перемога над Штурмом, а потім вихід на команду Бенфіка. Саме матч з Бенфікою нам усе показав, дуже багато проблем було, легіонерів в нас немає, лідери київського «Динамо» провалилися, ну а молоді гравці також себе абсолютно не показали. Не знаю, що робити далі. Важка ситуація і зараз в київському «Динамо». Партнер каналу Parimatch. Заряджай на перемогу з Parimatch. Але в «Динамо» є декілька непоганих вихованців, наприклад, це Забарний та Сирота. Забарного взагалі хотіли купити Тоттенхем за дуже великі гроші, але Луческу його не відпустив. Хоча, як йому розвиватися далі, поки що не зрозуміло. Саме ці хлопці в майбутньому можуть стати дійсно лідерами київського «Динамо». Побачимо. Пройшов час, і до команди прийшов Владислав Кабаєв, але він міг і раніше прийти, але, мабуть, просто не знав дороги. Незрозуміло, чому «Динамо» так пізно підписує гравців. До команди прийшов також Кахім Періс, це гравець збірної Ямайки з футболу. Повернувся Самба Діало дві тисячі третього року народження людина, яка возила у дублі дійсно непогані команди, Ліга чемпіонів і так далі, тому подібне. Усі ці хлопці прийшли після початку сезону. В чому взагалі проблема? Як працює керівництво київського «Динамо»? Я не розумію.
Так, респект, вони прийшли під час війни, але в чому проблема підписувати просто їх раніше? Трансферна політика клубу просто жахлива. За чотири роки вони здійснили двадцять один трансфер. З двадцяти одного трансферу лише два гравці зачепилися в складі команди. Це Депена та Караваєв. Депена поїхав, а Караваєв залишився. В чому проблема, я не розумію. З гравцями треба працювати кожного дня та розвивати їх, але «Динамо» цього робити взагалі не вміє. Ну, хто взагалі заграв київському «Динамо»? Шапаренко та Сидорчук грають на постійній основі, але як вони грають? Вони можуть виходити п'яними на футбольне поле та не думати ні про що. Конкуренції в Києві просто немає. «Динамо» повинно це зрозуміти в найближчий час. З такими темпами ми десь займемо десяте місце в чемпіонаті України та четверте в Лізі Європи. Де взагалі Шепелєв та Андрієвський? Чи є вони на полі? Я взагалі не розумію. Беседін – це взагалі шок. Людина не забиває стовідсоткові моменти та не працює над собою кожного дня. Нападника в Києві поки що також немає. Чи йти Луческу у відставку? Ну, взагалі, я вважаю, що проблема в керівництві клубу, а не в тренері. Тому що президент київського «Динамо» не розуміє, що робити далі. Кого купувати, як розвивати футболістів і так далі і тому подібне. Ну, згадайте Бангура, який просто зник з Києва, але показував класний футбол в рамках Кубку УЄФА. Чому це взагалі відбувається? Поясніть мені. Навіть ультрас київського «Динамо» перестали нормально підтримувати клуб, тому що Ігор Суркіс робить дивні речі. Повинні бути нові футболісти, нова конкуренція, зміна в команді та нормальна трансферна політика. Я з ними абсолютно згоден. Кожен з них зараз захищає нас від війни в Україні, і вони воюють з російськими військовими на рівних. Вони допомагають нам, і ми повинні їх слухати. Це моя думка. Чекаємо на зміни в «Динамо», в керівництві та взагалі, можливо, клуб скоро продадуть. Я хочу, щоб «Динамо» вигравало та в Києві була Ліга чемпіонів УЄФА. Обов'язково не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати свою думку у коментарях.
Челсі та Parimatch представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Parimatch.